У що ви вкладаєтеся? За що ви віддаєте своє життя? За правду, за мир, за Христа? І багато хто каже: у мене своя віра, свої стосунки з Богом, і я вірю в душі, але віру і Бога не можна сховати або приховати як світло в темряві, або як сіль засолює, до чого доторкається. Бог є світло, і якщо Він у нас, то ми будемо висвітлювати цей світ. І якщо ми сіль землі, то ми будемо являти і стверджувати Царство Боже. Бог закликав священиків для спасіння людей, а релігія, вона не прагне рятувати. Христос сказав, що Дух Святий, прийшовши на землю, Він буде облічати про гріх, про правду і про суд. Дух Святий прийшов проповідувати те, що ти кажеш, несеш і показує, який у тебе дух, Христа чи сатани. Тому проблеми у людей, що вони не, не покоряються Слову Божому. Амінь.